Вітаю, моє ім'я Кирило Легких, представляю Комітет з кримінального права та процесу Національної асоціації адвокатів України і сьогодні матиму честь надати відповіді на найпоширеніші запитання, пов'язані зі зверненням до Європейського суду з прав людини.
Коли потрібно починати готуватися до звернення до ЄСПЛ?
Насправді підготовка починається з першого дня взаємодії з клієнтом, і пов'язано це з необхідністю поставити перед національною системою захисту прав всі питання, які потім потенційно можуть бути винесені в вашу заяву або скаргу до Європейського суду з прав людини. Ну або, інакше кажучи, якщо ви про щось не заявили на національному рівні, ЄСПЛ вам навряд допоможе.
Як підготувати заяву, яка матиме перспективу розгляду у ЄСПЛ?
Початок підготовки починається з дослідження будь-якої доступної інформації. Станом на зараз існує відповідна платформа знань про практику Європейського суду і питання застосування конвенції, яка, до речі, перекладена українською, адаптована українською мовою, за що окремо подяка Верховному суду. Це дає можливість працювати з конкретними рішеннями, з напрямками, розуміючи практику, яка формується, і історію питання в його динаміці. При підготовці, звичайно, необхідно врахувати строки і можливість звернення до Європейського суду, тому що строки, в межах яких можна звернутися до суду, не відновлювальні, і в зв'язку з цим необхідно просто зрозуміти для себе, а чи є у вас можливість звертатися до суду. Наступний крок – це все ж таки розуміння, що необхідно готуватися не в межах вашого ставлення до ситуації, необхідно зрозуміти, як Європейський суд ставиться до тих чи інших порушень. Враховуючи, що не кожне порушення може бути предметом оскарження, в цьому конкретному випадку необхідно просто зрозуміти, про що саме ви будете писати. Для цього необхідно знати справу, в якій ви працюєте.
Які джерела можуть допомогти підготувати таку заяву?
Джерела, ну, власне, сама конвенція, відповідна практика Європейського суду, платформа знань про практику Європейського суду, яка доступна і адаптована українською мовою, очевидно, реєстр рішень, який має назву HUDOC, тобто так званий гудок, в якому, в принципі, і перелічені всі рішення, які суд ухвалив. І бажано все ж таки користуватися оригінальними текстами, а не самарі українською, наприклад, як це було у справі Мангурас проти Іспанії, цитування якого призвело до розуміння того, що застава може бути безмежно великою, враховуючи потенційно завдану шкоду, а насправді в цьому рішенні є ще і спільна розбіжна думка сімох суддів, які висловилися проти. Тобто бажано працювати з оригінальними текстами, найчастіше англійською мовою.
Чому бажано мати представника в ЄСПЛ?
Справа в тому, що суд, який колись мав таку назву комісія, він був доступний для великої кількості заявників, і процедура була досить простою і зрозумілою. Та з роками суд європейський, так само як і будь-який суд на національному рівні, Почав розуміти, що в нього є велика проблема – це перевантаження. Це призвело до формалізації процедури, появи формуляра заяви, скорочення певних строків, а потім і появи ідеї про те, що Європейський суд є взагалі-то субсидіарним щодо національної системи захисту прав. Тому представник в Європейському суді – це арбітр, який зможе порекомендувати клієнту. От є, відповідно, обсяг скарг та заяв, який може бути перспективним, є певні речі, які, на жаль, перспективи не матимуть. Ну і очевидно, що комунікація з судом все ж таки краще буде проведена юристом.
А чи кожне порушення має перспективу ЄСПЛ?
На жаль, ні. І навіть коли ми потрапляємо в пастку обізнаності про справу, і нам здається, що права клієнтів були порушені системно, і таких порушень було багато, не кожне з таких порушень, незважаючи на широку практику Європейського суду, може бути визнано порушенням саме в контексті рішення Європейського суду з прав людини. До речі, для цього і необхідний представник, який до початку процесу зможе прогнозувати, що саме є порушенням.
Чи скасовує ЄСПЛ рішення національних судів?
На жаль, ні. Європейський суд з прав людини ніколи не скасовує рішення національних судів. В історії Європейського суду були випадки реституції in integrum, тобто повернення в попередній стан. Найвідоміше для України рішення – це Олександр Волков проти України. Рішенням Європейського суду Олександра Федоровича Волкова фактично мали поновити на посаді судді Верховного суду України. У всьому іншому рішення Європейського суду – це певні відшкодування або справедлива сатисфакція, ну і загальні певні речі, які є потім зобов'язаннями країни. Але, на жаль, скасування відповідних рішень національних судів таким чином не відбувається. Хоча існує процедура перегляду рішення Національного суду у зв'язку з прийняттям рішенням ЄСПЛ, але цей процес не автоматичний.
Чи може бути врегулювання у справі без ухвалення відповідного рішення?
Так, після комунікації заяви заявнику буде запропоновано висловити свої вимоги, які можуть бути предметом мирової угоди. Найчастіше мова йде про розмір справедливої сатисфакції, хоча в практиці були випадки, коли заявники висували і інші вимоги. Проте не пам'ятаю випадків, коли уряд погоджувався на них. Тобто найчастіше це все ж таки питання виплат.
Яка тривалість провадження у справі?
Можна сказати, що таке провадження може тривати десятиліттями, може і менше, тому що регламент Європейського суду передбачає можливість зміни пріоритету розгляду відповідної заяви. Та це не означає, що вона буде розглянута дуже швидко. Ну, навіть якщо такий пріоритет змінюється, мова йде про, ну, скажімо так, від року і до 10.
Що ж таке комунікація скарги?
Не кожна заява, подана до Європейського суду, буде визнана прийнятною і буде комунікована. Комунікація – це фактично попередній висновок суду про те, що дійсно в заяві є певні факти, на які треба звернути увагу, і скарга комунікується, тобто Суд, по-перше, визначає обсяг проблем, з якими він буде працювати, і надає можливість уряду відповісти на ці запитання. Далі мова йде про вже комунікацію письмову, коли сторони надають свої огляди там і заперечення або додаткові документи. І вже після того, як суд отримає відповідну інформацію та документи, він може перейти до ухвалення рішення.
Як відбувається обмін документами після комунікації заяви?
Насправді, після комунікації заяви представник заявника або заявник отримують можливість комунікувати з судом в електронному суді. Ну, це аналог українського електронного суду, менш вдалий з точки зору функціоналу, який складається фактично з двох блоків. Це inbox, тобто документи, які надійшли від суду або від уряду, і, власне, документи, які ви направляєте до Європейського суду. Комунікація з урядом безпосередньо не відбувається, тобто всі документи надсилаються суду, а вже потім розсилаються сторонам.
Які зазвичай зміст та обсяг рішення?
Залежить насправді обсяг відповіді на запитання, які поставлені заявником. Найчастіше це невеличке за змістом рішення, в якому наводиться посилання на вже зрозумілу релевантну сталу практику суду, і в кінці, відповідно, таблично зазначаються, власне, заявник, представник, <clears throat> обсяг порушеного права і, можливо, неможливо, а відшкодування, яке підлягає виплаті. Якщо мова йде про якісь принципові речі, які ще не були відомі суду в його практиці застосування конвенції, рішення може бути тут досить розлогим і містити фактично висновки про те, яким чином необхідно до цієї проблеми ставитися.
Тож, чи варто звертатися до Європейського суду з прав людини?
Складне питання, і замість висновку сформулюю наступним чином. Якщо ви розумієте, що вашим завданням не є отримання швидкого результату, то так. Якщо ви розумієте, що рішення у вашій справі може впливати на національну систему захисту прав, так. Якщо ви відчуваєте, що готові провести в цій процедурі декілька років, так. Вважаю, що все ж таки цей інструмент має бути використаний. Дякую за увагу.